Ось і закінчилось літо, а хотілося б, щоб війна. Скільки трагедій уже пережито, спокою і миру в країні нема. Закінчилось не лише літо, закінчилась і весна, а в серці і в розумі та дата страшна, коли почалася зимою війна. А що там весна чи літо, когось же між нами нема, і перестало серце битись, закінчилось земне життя. Хтось поховав дитину, хтось втратив доньку чи сина, а хтось у бою загинув, покинув свою дружину, і діток вже не побачить, вони над могилою плачуть. А хтось не піде до школи, не буде лунати дзвоник, юнак і не встиг одружитись, і рідним потрібно змиритись. Скільки загиблих ще буде, нам невідомо нікому. Ми віримо, перемога буде, не зупиняємось молитися Богу. Війна, війна, війна. Війна триває й досі, і не повинні ми звикати, якщо в тиші лягаєм спати. Згадай в молитві ти за тих, хто бореться за нас усіх. Сам Бог нехай дасть сили їм, в єднанні нехай будуть з ним.